дев'яносто три монети світу різних країн. Цікаві. От, маємо паїс індійські монети. Тепер маємо Бразилію тисяча сто. Якась монетка. Ось така п'ятерка стара. От ще маємо по колоніях. п'ять центів шістнадцятого року Бельгія. Показую так, щоб все було добре видно. Є Родезія, Великобританія. Такі от центи Канада. О, десять копійок царських. Такі грошини. От маємо фенінги старі. То така збірка цікавих монет світу. То алюмінієві монети. От маємо таку монету цікаву тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Дві китайські монети, але щось в поганих станах. От така монета. Такі гульдени цікаві. От ще рублі попались. Зараз покажу другі сторони. Показую другі сторони.
То аргентинська тисяча вісімсот дев'яносто перший.